Впродовж 2014 року на Прикарпатті значно зменшилась кількість ув'язнених. Про це звітують в обласному управлінні Державної пенітенціарної служби. Кажуть, хоча рік був важким у всіх сферах, на своїй ділянці роботи змогли уникнути резонансних порушень. А завдяки змінам до законодавства люди, позбавлені волі, отримали більше прав.
Зокрема, право на телефонні розмови, на доступ до світової мережі інтернет. Також така якби новинка: в 2014 році було дозволено засудженим до довічного позбавлення волі, які в нас утримуються 6 чоловік на сьогоднішній день. Такі засуджені отримали право на довготривалі побачення з родичами.
При установах позбавлені волі діють навчальні класи та центри. Ув'язнені мають змогу здобути професії швея та столяр. Водночас левова частка засуджених працевлаштовані. Відтак асортимент продукції, яку вони виготовляють, розширюється.
Ми створили нові додаткові місця, з яких випустили продукції саме габіонні ящики. Це ящики по берегоукріпленню, по програмі берегоукріплення, які нанесла була у 2008 роках, 2012 роках. Крім ящиків габіонів, ми випускаємо буквально десь 18-19 нових видів продукції, виготовляємо дерево, займаємося процесом деревообробки, металообробки, ковані речі.
У пенітенціарній службі мають намір виходити на нові ринки збуту, зокрема продавати виготовлену продукцію за кордон.